Російські загарбники знову вдарили ракетами по Запоріжжю. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух у Telegram. У повідомленні йдеться, що ворог атакував ракетами обласний центр. Цілями стали об'єкти інфраструктури. Старух уточнив, що росіяни завдали 7 ракетних ударів по багатоповерхівках. Кількість жертв уточнюється, люди знаходяться під завалами. Наразі відомо про загибель однієї жінки. Також 12 осіб отримали поранення різного ступеня важкості. Їх ушпиталено, серед них одна трирічна дитина. Завдячуючи вчасним та професійним діям запорізьких працівників ДСНС, вдалося врятувати 21 постраждалого, але під завалами ще можуть залишатися люди.
Ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучено дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.